Нарешті дочекалися. Суд таки став на бік громадян та ухвалив законне рішення, яким зобов'язав Т Ц К та С П внести відомості щодо виключення з військового обліку по досягненню граничного віку перебування в запасі. Мене звати Карина Романишин, і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І у цьому відео ми розбираємо мій кейс виключення з військового обліку і як нам вдалося досягти такого результату. Але перш ніж розпочати, дуже прошу підписатися на цей канал, поставити мені вподобайку, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Поїхали! Отже, раніше до двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року закон України про військовий обов'язок і військову службу містив норму, згідно якої виключенню з військового обліку підлягали громадяни, які досягли граничного віку перебування в запасі. І головний момент, що на той час граничний вік становив сорок-сорок п'ять років залежно від військового звання. І ось, якщо на той момент людина пройшла процедуру виключення з військового обліку, тобто звернулася до Т Ц К, на той час це були воєнкомати, їй поставили відповідну відмітку про виключення з військового обліку у військовому квитку, така людина втрачає свій статус військовозобов'язаного і на неї, відповідно, не поширюються правила військового обліку. І це якраз і є головною умовою для того, щоб зараз можна було вносити такі відомості про виключення в реєстр. Позиція Т Ц К і довший час судів полягала у тому, що людина, яка була виключена по досягненню граничного віку перебування в запасі, підлягала поновленню на військовому обліку, коли були внесені такі зміни у закон, коли було підвищено ось цей граничний вік. І, відповідно, ніхто не брав до уваги, що жоден закон не передбачає повторного поновлення на військовому обліку для тих, хто вже був виключений, а також що процедура виключення є незворотньою. Тобто виключений один раз, виключений назавжди. І це стосується абсолютно будь-якої підстави виключення, навіть тих, хто був виключений у зв'язку із відбуванням покарання за тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Для того, щоб внести такі відомості про виключення у оберіг, необхідно звернутися до Т Ц К за місцем військового обліку, подати заяву на підставі постанови п'ятсот п'ятдесят дев'ять та закону України про Державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів і дочекатися п'яти днів, адже саме п'ять днів має розглядатись така заява, та саме протягом п'яти днів мають бути внесені відомості. Однак, звичайно, ми розуміємо, що Т Ц К не дуже буде спішити вносити такі відомості, і нам потрібно хоча б добитися у них відмови, саме письмової відмови, чому вони не хочуть вносити такі відомості. Це потрібно для того, щоб в подальшому ми могли звернутися до суду і щоб цей суд був ефективним для нас. Тому що якщо ми звертаємося до суду, не маючи жодної відповіді щодо результату розгляду нашої заяви, то максимум, що може зробити суд, це зобов'язати Т Ц К розглянути цю, цю заяву. Відповідно, ми розуміємо, що Т Ц К розглядає цю заяву і дає нам відмову, що вони не збираються вносити будь-яких відомостей у реєстр. І для того, щоб ми могли ефективно звернутися до суду, нам необхідно саме відмову, щоб суд визнав цю відмову протиправною та зобов'язав внести відомості в оберіг. Якщо самому не вдається отримати відмову, то можна спробувати через адвокатський запит. Що стосується строків розгляду справ у судах, то мусите розуміти і запастися терпінням, що зараз суди перевантажені судовими справами, і це буде далеко не два місяці. Орієнтуйтеся десь від чотирьох місяців, плюс один місяць для того, щоб рішення суду набрало законної сили, і плюс Т Ц К Та С П може протягом цього місяця звернутися до суду апеляційної інстанції, а потім так само і касаційної. І це так само затратний час. Ну і моя порада на сам кінець для любителів чату джі пі ті. Забудьте тут про нього, бо знаю один такий випадок, коли чоловік був виключений з військового обліку по стану здоров'я, звернувся з допомогою чату джі пі ті до суду. Чат джі пі ті дав йому неправильні норми закону, яких взагалі, в принципі, не існує, і посилання так само на рішення судів, яких не існує. Відповідно, чоловік цю справу програв, рішення суду набрало законної сили, і цей чоловік втратив своє право на звернення до суду ще раз і за допомогою адвоката. Так, тому що існує закон, який говорить про те, якщо є рішення суду, яке набрало законної сили з певного питання, то вже звертатися до суду неможливо. І смішно, і грішно. Надіюся, дане відео для вас було корисним. З вас вподобайка, комент. Ну а ми зустрінемося у наступних відео.